Декілька днів назад я пофарбувала отаку підставку для квітів. І тепер мені треба розмістити їх. Я вже не знаю як, ну їм тут тісно. Щоб оце все сюди поставити, це буде дуже тісно. І зараз будемо пробувати, як краще. Хочу оцей спочатку сюди. Мені там Іра говорила, канал Ірина, що вона ставить піддони більші. Я подивилась, у мене ні тарілок, нічого такого нема. Ну, буду так поливати, не дуже, щоб це було шкодило моїй підставці. Ну і хочу трішки, щоб вже світліше їм було. Вони люблять світло, а виходить, що в мене тут їм не дуже світло. Так, може навіть прийдеться, ну це так нічого, може прийдеться навіть одну якусь лишити на підлозі поки що. Або поставити на вікно, там у мене алоє росте, воно може в мене і десь його поставлю в інше місце, щоб спатіфілум був у мене на вікні. Ну і зараз, ой, навіть не знаю яке. Всі такі розлогі. Ой, господі. Сюди буде темно. І не, ось, бачите, і вони один одному заважають. Нижче опущу, може. От. Однозначно там всередині не буду ставити нічого, бо ну, там темно. Оце хіба отак? Хіба що отак. Хіба що отак, я навіть не знаю. А сюди? А сюди, мабуть, оцей поставлю. Ой. Так, ну і що? А туди що? Щоб і не заважало, мабуть, нічого. Як ви думаєте? Мабуть, нічого поки що. Хай буде три отак. Але в мене ще лишився ж один отакий плющ. І куди я його поставлю? Сюди? Ну, зараз попробую.
Ну, його тут зовсім і не видно, що він там є. Ну, поки що нехай. А один спатіфілум у мене виходить, що треба його так, з якого боку відкрити. Тут у мене два алоє. Можна, цей зовсім гарний, ось дивіться, який. Оце йому 2 роки всього. Ну, говорять, що вони повинні бути мінімум 3 роки, щоб потім вживати як ліки. Так, а тут що в мене? А тут у мене щось жовтіють. Так, треба переглянути, може їм тут жарко. І зрізати, мабуть, іще нижче. Та так, як я говорила, зараз. А то мене там не видно. Оце все пожовтіли ось у нижнє. Я, мабуть, отак зріжу ось тут, де зелена, а отут, де вже таке задерев'янівше, мабуть, не треба, бо воно буде і гнить. Ну і це теж зроблю. Так, щоб не забудь. Куди? Куди, куди? Щоб не забудь, зараз зроблю. Так, ага, оцей піде на підвіконня тепер. О, тут водичка є. Так. Важкенькі. Ну і знову ж таки, коли тут буде батарея, мабуть, йому буде жарко. Ну, побачимо. Так. Ну і як воно там? Та нічого. Вроді нічого, так. І потім хотіла, як уже приїдуть діти, Артем і Віка або Віка. У нас диван стояв трішки не так. Але коли були морози в 20-му році, то Саня сюди приїжджав, синок, йому краще було і працювати, як відціля їхати, і гараж тут, і все. То ми переставили оце здорову оцю частинку, оцю, сюди. Ну, він так сюди лягав і дивився телевізор. А оту меншу на ту стіну поставили, як стіна, що з гаражем з'єднана. Ну, а так треба переставити, як було раніше, щоб ото аж до квітів отам буде. Ну, я думаю, нічого, це я так його там Поставила, звичайно, це західна сторона, де вікна. Тут двоє вікон, але трішки темнувато стало, коли вже сусід збудував свій будинок ось там. І так, сірувато трішки стало. Ну, а так, нічого. Так, зараз оту квіточку живець обріжу і ще кое-що покажу. Так, зараз треба тут зрізати, і щоб не смітити. Так, де воно тут у мене? Отак ось. Ого. Так, оці повидаляю. Чого вона пожовтіла? Може, жарко. У нас так спекотно. Вчора було плюс 28. То може і це ще. Ну, буду бачити, якщо іще зріжу. Ну, поки що так. Так. Тут насмітила трішки. Мабуть, я приберу звідтиля, з вікна і поставлю на східну у себе в спальні. Там у мене східна, ну вона як і трішки східна ця сторона, а ця північна. Тобто два вікна якось одинаково стоять, але схід там, а тут уже й північ. Ну нічого, мабуть, отак і поставлю. Може і буде що діло. Так, і що я хочу розповісти? Зараз я це все приберу. Ось скрізь повинен бути порядок. Так, зрізала. Я в інтернеті вичитала, щоб спатіфілум гарно цвів, треба взяти на літр води чайну ложечку кориці. Кориця в мене є, ви ж знаєте, я п'ю каву з корицею без кінця. І набрала. І оце я сюди висипала чайну ложку кориці. І побачимо, це люди пишуть, ну, а я експериментую. Так, думаю, не зашкодить, я так вважаю. Ну і спробую, так воно чи ні. Ну, щоб сказати, що в мене вони зовсім не квітують, квітують. Але так, 1, 2, 3 і все. А там показують прям скільки багато. У мене ніколи так не було. Ну, думаю, я спробую.
Вийде, значить добре. Хотіла сюди перелити, але тут незручно. То я, мабуть, <laughs> візьму бутилку. Так, а що мені толку? Ну, я ж зараз поставлю отут. Може, якесь не перельється. А може й перельється. Ну, оце воно тут розчинилося, кориця в воді. І побачимо мій експеримент, що з цього вийде. О, я ще й не розлила майже. Все. Так. І зараз піділью. Ну і пішли поливати. Не знаю, через скільки воно проявиться, але повинно ж проявитись. Так, ну і цю. Навесні вже треба пересадити, бо їм там дуже вже тісно. І мені вже три багато, і те, куди дівати, я не знаю. Ну, спитаю сусідки, вона в дитячому садочку працює, може, їй треба. Так їй треба з горшком дати. Горшків у мене нема гарних, щоб поділитись так, як слід. Ну і в мене тут лишилося. Ну нічого, воно не влазе просто. Так, зараз побачу. Ага, мокре-мокре. Ну і ще скільки там, через 7 днів можна. А може іще якусь квіточку полить? Так у мене тут нема таких, що квітують. Та і щоб не зашкодить. Ну, оце і все. Отак воно буде стоять. Я думаю, непогано. І не викинула ж хоч. А то вона вже так поржавіла, так поржавіла. І я ще, коли Саня був живий, кажу, що їй зробити? Мам, та не заморачуйся, викинь та й все. Ну як викинь, жалко, і це їх подарунок. Та я взагалі такий плюшкін.